Пам'яті тих, хто повернувся на щиті. У залі обласної наукової бібліотеки відкрили виставку графічних портретів художниці Ірини Чмелик. Серед зображених захисники зі всієї України, які загинули в боях з дві тисячі чотирнадцятого року. Переглянути виставку прийшли рідні героїв. Про свого сина Святослава Кондрата, ледь стримуючи сльози, згадує його матір. Пані Оксана каже, син ще зі шкільних років любив творчість, писав вірші та відвідував літературні гуртки. З початком повномасштабної війни Святослав пішов добровольцем на фронт та до останнього подиху захищав свою країну.
Він дійсно сам справжня світла і щира душа з тих самих патріотів, які є справжніми, якими відданими і вірними, які стали на захист України. Він для мене завжди живий в моєму серці. Я його до останнього подиху, напевне, не відпущу і не змирюся з тим, що його нема. Він просто зараз став в небесні лави, став небесним янголом, який охороняє мене звідти.
Поглянути на портрет свого загиблого побратима Олега Коляка прийшов Микола, колишній військовий сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Чоловік каже, на фронті Олег був душею підрозділу, завжди підтримував та ділився досвідом з іншими бійцями.
Він, можна сказати, дійсно був найкращий з найкращих. Він справді дуже добрий, щирий, він був душею взводу. Багато чому я йому завдячую з того, що я знаю. Багато чого він мене навчив, бо я до цього людина не був якби військова. Він же мав великий військовий досвід. Багато чого він взагалі вчив мене разом з моїми побратимами. Він був таким якби серцем нашого взводу. І насправді ця втрата дуже, дуже важко відобразилась на нас.
Авторка Ірина Чмелик за допомогою олівця та акварелі відтворила на папері обличчя, характери та індивідуальність тих, хто ціною власного життя, не маючи жодного бойового досвіду, став на захист України. Серед зображених героїв чимало творчих особистостей – музикантів, поетів, художників, спортсменів та вчителів, які, не вагаючись, взяли до рук зброю.
Перша їхня зброя – це не пензл, це не скрипка, це не олівець і не книги, а, власне, автомат, ер пе ге і інша зброя. Щоразу, коли я знову бачу такі натхненні і світлі обличчя, я відчуваю, що є потреба зобразити їх, адже коли людина йде, з нею йде цілий всесвіт.
п'ятдесят п'ять графічних портретів підкріплені короткою історією, аби люди бачили не тільки зовнішній вигляд героїв, а й знали, за яких обставин вони загинули.
Нам важливо і потрібно дивитися в очі тих людей, які не розказували, що війна – це не для них, що вони не створені для війни, Що вони будуть тримати економічний фронт чи ще який-небудь фронт. І вони не втомлювалися від війни. І тому це важливо, тому що ці очі, ці емоції, які зафіксовані на портретах, це десь є наша совість і прохання замислитися і подумати, що оборонити свою державу ми повинні всі разом.
Експонуватимуться графічні портрети у залі бібліотеки два тижні. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.